Доброго дня! Мене звати Гладиш Наталя Вікторівна. Я маю досвід роботи на посаді електрослюсаря чергового та з ремонту устаткування на центрально-збагачувальній фабриці Добропільська. Розряд у мене четвертий, категорія електромеханічна служба. Основні обов'язки включали технічне обслуговування та ремонт агрегатів, виявлення та усунення неісправностей у механічних та електричних вузлах. Також я працювала у складі аварійної бригади, що дозволило здобути практичного досвіду у швидкому вирішенні нестандартних питань. Я відповідальна, стресостійка, маю бажання професійно розвиватися. Дякую за увагу! Буду рада по можливості приєднатися до вашої команди та обговорити співпрацю на співбесіді. Гарного дня!